Привіт, я Дизель, і на цьому каналі я розповідаю про FPV-дрони. Для когось це просто іграшки з пропелерами, для інших реальний спосіб відчути свободу, драйв і навіть долучитися до розвитку технологій. Якщо ти ще не шариш, чому люди настільки фанатіють від цього, ось тобі 5 причин, чому FPV реально міняє життя. Причина номер 1. Свобода та адреналін. Керуючи FPV-дроном, ти відчуваєш справжній адреналін і свободу, яку важко порівняти з чимось іншим. Це не просто політ, це відчуття, ніби ти сам відбиваєшся від землі. FPV дає змогу побачити світ очима птаха, пролетіти крізь дерева, між стінами закинутих будівель, над скелями чи водоспадами, там, куди людина фізично не може дістатись. Адреналін тут зовсім інший, ніж у відеоіграх. Немає кнопки «Респаун» чи «Зберегти гру», ти в реальному світі, і кожна твоя дія має наслідок. І від твоїх рук, реакцій, концентрації залежить життя твого дрона. І саме це дає неймовірне відчуття залученості. Це мікс страху, що розфігачиш коптер у бетонну стіну, і кайфу, коли пролітаєш крізь щілину в півметра і все виходить. Кожен трюк – це випробування для тебе і для техніки. Ти вчишся контролювати швидкість, кут, траєкторію, а з часом довіряти своїм інстинктам. І коли ти бачиш, як дрон слухається тебе, реагує на кожен рух стіка, це як м'язова пам'ять, тільки між мозком і польотом. І що цікаво, цей процес не має кінця. Виконавши один трюк, хочеш зробити складніший. Пролетів красиву локацію, шукаєш ще ефектнішу. Кожен політ підштовхує тебе до вдосконалення. Кращих маневрів, точнішого налаштування, досконалішого контролю. FPV стає грою без фінішу, де головний суперник – це ти вчорашній. Причина номер 2. FPV прокачує мозок і руки. Ти можеш прийти у FPV як повний гуманітарій, як людина, яка від слова пайка морщиться, а мультиметр сприймає як загрозу. Але потроху, непомітно, щось у тобі змінюється. Спочатку просто цікаво, як все це працює, потім треба підкрутити, перепрошити, замінити провід, і ось ти вже стоїш з паяльником в диму флюсу і кайфуєш від того, що воно нарешті ожило. FPV непомітно прокачує мозок. Як тренажер, який не пробачає лінії. Ти вчишся розуміти техніку не з книжок, а через власні фейли. Кожна помилка – це урок, кожен дим – це досвід. Ти починаєш розуміти, як працюють контролери, сигнали, фреймрейти, телеметрія, чому важливий фільтр на підах і що буде, якщо забити на шум по живленню. Ти розбираєшся у прошивках, вчишся читати схеми, налаштовувати компоненти, вибирати частоти і навіть трохи розумієш фізику, що колись прогуляв в школі. І головне, кожен політ змушує тебе думати. Не просто чому воно не летить, а чому саме.
Чому при наборі висоти кренить? Чому падає сигнал? Чому шумить відео? FPV формує технічне мислення. Ти більше не користувач, ти дослідник. Ти вчишся аналізувати, шукати причину, виправляти, експериментувати. І в якийсь момент розумієш, ти вже не просто хобіст, ти став технарем. FPV вчить мислити системно. Формує у тобі частину мозку, яка відповідає за «я розберуся». Бо тут немає «не знаю як». Є «зараз дізнаюсь і зроблю». Це як університет, де замість заліковки димлячий ЄСЦ або замість оцінки політ, який пройшов ідеальним. І кожен, хто хоч раз зібрав свій коптер з нуля, знає, це не просто хобі, це процес, який робить тебе інженером, навіть якщо ти починаєш з чистого аркуша. FPV – це хобі, що відкриває світ. Кожен політ – це привід вибратися з дому. І не просто вибратись, а вирвати себе з рутини, з бетонної коробки, з буденності. FPV-шники постійно шукають нові місця. Хтось їде в гори ловити схід сонця над туманом, хтось в покинуті будівлі відчути запах пилу і адреналіну, хтось просто в поле за містом, щоб зловити тишу і той момент, коли дрон зависає над тобою, як твоя маленька, маленька свобода. І найцікавіше, ти починаєш бачити світ інакше. Ти більше не просто їдеш у гори чи гуляєш біля річки. Ти дивишся на кожне місце з думкою: о, звідси можна зробити крутий проліт. Там, де звичайна людина бачить розвалену ферму, ти бачиш локацію для ідеального фрістайлінгу. Де інші бачать просто пагорб, ти вже уявляєш, як дрон робить діп, виходить у переворот і ловить сонце в кадрі. FPV перетворює звичайні поїздки на міні-подорожі. Кожен виїзд – це як експедиція. Ти плануєш маршрут, заряджаєш батареї, перевіряєш погоду, шукаєш безпечні зони, знімаєш усе на камеру і, врешті-решт, ловиш момент, коли небо, кадр і політ складаються в одну ідеальну композицію. А ще це відкриває тебе до світу. Ти починаєш цінувати природу, світло, кольори, погоду, навіть вітер, бо кожен з цих факторів – частина польоту. І коли ти стоїш серед лісу, а навколо тільки шум дерев і звук пропелера, розумієш, що це не просто хобі. Це спосіб бачити більше, ніж просто горизонт. FPV змушує тебе виходити з дому, досліджувати, рухатись, відкривати нове. Ти починаєш жити активніше, бачиш красу у звичайних речах і розумієш, світ навколо набагато більший, ніж екран телефона. Причина номер 4 – творчість та контент. Коли починаєш літати, з'являється бажання це показати.
Спочатку просто знімаєш, щоб подивитися політ збоку, але потім хочеш, щоб це виглядало красиво. Щоб люди відчули ті самі емоції, які ловиш ти у небі. Купуєш екшн-камеру, пробуєш різні ракурси, вчишся тримати кадр, і тут починається інше життя. Монтаж, кольори, музику підбираєш, ритм. FPV вчить мислить кадром. Ти починаєш бачити рухи, простір як оператор. Де буде світло, де буде динаміка, як підкреслити момент. І коли збираєш оце все у відео, розумієш, що політ – це тільки половина історії. Інша половина – як ти її покажеш. З часом ти вже не просто пілот, ти оператор, режисер, монтажер в одній особі. Ти розумієш, як будувати сцену, як передати настрій, як зробити так, щоб глядач відчув адреналін, навіть сидячи вдома на дивані. FPV відкриває в тобі творця, і ти починаєш дивитися на світ не лише як місце для польотів, а як декорацію для власного фільму. Ну і п'ята причина, як на мене, найважливіша. FPV – це не лише про хобі, це напрям, який виріс із гаражних експериментів у повноцінну технологічну галузь. Сьогодні FPV – це вже не просто дрони для розваг чи красивих кадрів. Це інструмент, який змінює правила гри. І що цікаво, в Україні ця сфера розвивається швидше, ніж у більшості країн світу. FPV – це гонки, кінематографія, експерименти з штучним інтелектом, автономними системами, стабілізацією, відеопередачею. Це лабораторія майбутнього, де кожен, хто щось придумує або тестує, реально впливає на розвиток технологій. І головне, ти можеш бути частиною цього. Не просто глядачем, а тим, хто створює, тестує, придумує нове. В Україні FPV отримала особливе значення. Ми побачили, як ці дрони переходять з розваг у серйозну справу, стають інструментом, який рятує життя, змінює підхід до тактики, розвідки і навіть до самої філософії війни. FPV стало символом технічної кмітливості, швидкості адаптації, винахідливості наших людей. Бути частиною цієї спільноти – це не просто мати хобі, це відчувати, що ти у тренді технологій, які створюють майбутнє. Тож FPV – це не просто дрон, це мікс свободи, розуму, техніки і натхнення. Це хобі, яке вчить мислити, творити і відчувати. Тож, якщо ти шукаєш щось, що реально може змінити тебе, спробуй FPV. Бо коли одного разу ти побачиш світ крізь FPV-окуляри, назад дороги вже не буде. А з вами був Дизель. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!